Доброго дня, шановні українці. В хащах примітивізму. Чернетка п'ятнадцята. Важливо якось наше життя з чимось порівнювати, аналогії знаходити. От, наприклад, Джордж Орвел порівняв подібне із скотним двором чи двором для худоби. Зустрілось в інтернеті в обговоренні таке порівняння, як хаотичний рух навпомацки. Ну і багато інших порівнянь є. У мене своє порівняння. Чому не сподобалось, скажімо, таке порівняння, як хаотичний рух навпомацки? Да справа в тому, що ніхто нічого не мацає. Кудись щось намагаємось, але навіть не аналізуємо, навіть не визначаємо, куди, що, як. Нема оцього намацування. Є, навпаки, впевненість, оця комуністична, з Радянського Союзу, що верной дорогой йдемо, товариші. Ефект Даннінга-Крюгера, початкова частина цього графіку, цього ефекту, пік самовпевненості. Та ви що? Та ні! Ми все абсолютно правильно робимо. І щастя. А чому? Та Порошенко винен із Трегубенком і подібним йому. От якби вони не сумнівалися в вірності того, що ми робимо, то щастя було б. А якби, не дай Боже, не по-нашому, то й взагалі б уже б загинули. Ну, загинули, ще не загинули, але, але оця самовпевненість вбиває. І, і що там точно немає намагання намацати якийсь інший шлях, то це Це, це так є. У мене своя аналогія. Давня вже досить. Таке враження, що ми знаходимося в якихось хащах, намагаємось кудись рухатись, притом напрямок цього руху абсолютно не проаналізований. І, як правило, він е, схожий на скочування з гори отого сізіфового каменя. Тобто до спрощення, до примітивізму, до ще більшого примітивізму, до ще більшої деградації. Але з гордим стягом, що йдемо вперед до світлого майбуття. Немає обговорення, я не бачу. Ну, є, є такі слабенькі спроби найкращих, наймудріших замислитись над тим, така, що ж відбувається і як вийти з цього положення до чогось кращого. Але це одиниці, і це далеко не завжди, а може навіть завжди, без вказання, без глибокого аналізу і вказання того шляху, котрим би мали йти до безпеки і успішності. Так от, кудись по цих хащах намагаємось продертися і вляпаємось в якесь болото, трясовину, чергову, з неї вилазимо, обходимо, вляпаємось ще щось гірше. Сумна картина. А десь отам щось люди роблять. Вони навіщось чагарники ці прибирають, Намагаються якусь дорогу прокласти в якомусь напрямку, рух в котрому життя покращує. Чагарники прибирають. Це ж така прекрасна можливість залізти на якогось куща і нагідити на ближнього свого зверху. Про наших чиновників, слуг всілякого гатунку, різного, котрі лізуть туди наверх, у Верховну Раду, у органи місцевого самоврядування, в уряд. Для чого? Вкрасти із суспільних ресурсів і ще більше закабалити простий народ. Ну і свята справа. Всіляко напаскудити іншим, хто каже, що можна було б і краще діяти, бо вони вороги. А я тут цар на цьому кущику зверху, зі своїми какашками і своєю прислугою по знищенню не стільки зовнішніх ворогів, скільки більш розумних одноплемінників. Так от, там десь якісь роботи ведуться. Навіщо? Навіщо будувати світоглядний шлях? Там і краще для ворогу, для ворогів зовнішніх дороги збудуємо. Хай їдуть, дорогенькі наші братішки, окуповують нас, забирають нашу землю. Ресурси ми й самі віддамо.
Так от, оцей, оце блукання в цих хащах, воно має ознаки. Їх безліч. В першу чергу, це відсутність сумнівів у вірності шляху. Ну, для загалу це цілком закономірно. Загал не аналізує, не думає. А до тих, хто аналізує і думає, відношення як до, ну, як до Ісуса Христа у фарисеїв. Знищити. Бо ми ж вірною дорогою йдемо, а тут баламути всілякі, щось краще пропонують. Нащо нам краще? Ми вже маємо краще. І в цьому е, шляху до цього кращого ми зайняли свою сходинку і пануємо на ній, царюємо. Ми пристосувалися до цих хащів, чи в цьому скотному дворі, до виживання. Виживання ж то відносне. На сьогодні, на завтра, а на потім. Це загибель. Я вже про часи війни не кажу, ну як можна було, коли насувався ковід, ще й добре не знали, що це за страховище, продати маски за кордон. Але ті, хто обрав оцих, вони були... Ми все правильно зробили, ми правильно все вибрали. А чому погано? Ні-ні-ні-ні-ні. Не ми, не ми винні. Так от, перше, це відсутність е, сумнівів у вірності шляху. По графіку ефекту Даннінга-Крюгера це намагання втриматись на отій вершині самовпевненості і не допустити Зіштовхування себе вниз, в яму сумнівів, в яму розчарувань. Ні. За цю вершину самовпевненості ми будемо триматись до останнього. И как один умрем в борьбе за это. Реалії життя вже ж показують, підказують. Ну, страшна ситуація. Ковіди, війни, корупції, зловживання, суди перетворилися у якихось помічників опричнини, тих, хто видерся на кущик царювання над іншими. Нічого це, це не, не змушує замислитись, проаналізувати, засумніватися, скотитися у сумніви, в яму е, сумнівів і каяття і розуміння хибності. Ні. Бо з тої ями, ну, потім дуже важкий, повільний, в яму, що, а з ями дуже важкий повільний шлях набуття реальних досконалих знань по руху у вірному напрямку розвитку, а не просто кудись якось, ще більшу западню. Оце відсутність оцих сумнівів, це найголовніша ознака. По Данінгу Крюгеру, по скотному двору, по моєму порівнянню з борсанням у хащах, <coughs> самовпевнено. Оце впевненість у тому, що пристосування до будь-яких умов є високим мистецтвом життя, Кепська ситуація. Ну, це, оце головне. Мабуть, варто було б, та й буду це робити, розповідати про вихід на автостраду, котра веде до успішності, вилізти з цих узбічних канав, кущів, смітників і всього іншого, і, і рухатись з кожним днем, покращувати життя загалу. Оце, до речі, друга важлива ознака тих, котрі намагаються вибратись із цих, з цього примітивізму. Це мислення в е, обсягах більших за себе і там свою сім'ю. Це мислення в обсягах суспільства, що на сьогодні для більшості українців недоступно. А я пристосуюсь, а я тут гарно влаштуюсь і буду знищувати загальне, використовуючи продукти цього знищення для свого особистого блага. Ну, благо то на сьогодні, ну, поцупив з бюджету, ну, зруйнував щось діюче, трошки собі отримав з цього відкату, чи ще краще запродав батьківщину зовнішнім ворогам, дивишся, дав якусь копійчину. А наслідки?
Це той рух до особистого покращення за рахунок відсутності покращення загального є шляхом погіршення. Ну не можна в більш-менш довгостроковому періоді часу покращувати своє особисте за рахунок загального, не погіршуючи своє особисте за рахунок падіння загального. А загальне нікому не потрібне. Загальне – це е, та кормушка, те корито, до котрої добираються, щоб звідти поживитися. Законодавці, обгортки від долярів в туалеті. Багато, дуже багато роботи попереду з двох складових. Перше – це розуміння того, де ми і в якому стані знаходимося. До речі, на цю тему дуже багато всіляких матеріалів і розслідувань в інтернеті. І друга складова – це змалювання того шляху, котрий веде до успішності. Дякую за увагу.